Нещодавнім своїм постом я хотіла продемонструвати, що наразі в свої 35 я в кращій фізичній формі, аніж в 25. На що мені написали, що раніше було краще, щось ти занадто схудла, давай під'їж. Ну, коротше, як завжди, обезцінили і знівелювали досягнення. Це по-нашому, окей, але поясніть мені, будь ласка, звідки з'явився цей тренд, що жінка, яка важить більше, аніж 55 кілограмів, вже просто подруга. Тобто розглядатись як приваблива вона вже апріорі не може. А це соцопитування хлопців про ідеальну вагу дівчат, де всі як один відповідали 55 кілограмів, якась магічна цифра. А наразі важу 55. Мені ще кілограмчик один накинуть і все, я не ліквід. <laughs> А чого ніхто не враховує зріст? Подивіться уважно, будь ласка, на цю табличку. В мене зріст 1,75 м. При моєму зрості моя вага має бути в межах 60-67 кілограмів. Тобто 60 – це моя найнижча межа. Я наразі 55. А були часи, коли я важила і 50. І знаєте, що було з моїм тілом? А те, що в мене не було циклу. А чому? А тому, що коли маса тіла жінки понижується до критичних дефіцитних показників, жінка втрачає свою основну функцію – репродуктивну. Так, можливо, варто задуматись, можливо, неспроста нам транслюють ці анорексичні тренди жіночої фігури, які, на мою думку, можуть збуджувати лише расів і педофілів.